Доброго дня, шановні. Давайте швидесенько, просто хвилинки 2-3 вашої уваги. Продовження воєнного стану до 19 лютого 2023 року. Що буде очікувати ФОПів? Працюємо попри все, це зрозуміло. Сплата податків та звітування. Нагадаємо, що з 1 серпня всі платники податків, які мають можливість своєчасно виконувати свої податкові зобов'язання, сплати податків, подача звітності, не звільняються від відповідальності за несвоєчасне виконання таких обов'язків під час війни. Для тих, хто не має можливості сплачувати та звітувати з податків, потрібно було подати заяву до ДПС до 30 вересня. Але не всі це змогли зробити, тому до граничному терміну через бойові дії, тому податківці вже видали роз'яснення щодо цього. За ним, наприклад, якщо платник податків не набув можливості виконання одного з податкових зобов'язань, реєстрація податкової накладної, подання звітності, сплати невиконання податкового зобов'язання 20 жовтня 2022, то заява та відповідні документи мають бути подані таким платником протягом, починаючи з 20 жовтня по 30 грудня 2022 року. 11 календарних днів жовтня, кількість плюс 30 календарних днів грудня, 60 календарних днів з першого дня місяця наступного за місяцем відновлення таких можливостей. Господі, давайте проще. Як тільки ви можете платити та подавати, після того у вас є можливість написати листа до податкової про те, що ви не могли до цього платити і подавати протягом 60 календарних днів. З 27 травня повернувся обов'язок реєстрації податкових накладних. Тримайтеся, дівчата, Боже, я стільки всього читаю, бідні, бідні ви люди, ті, хто працює з ПДВ, блокують ці податкові накладні, як якісь хворі люди, наче всі потрапили в психушку, і ніхто не знає, як з неї викарабкатися. Тримайтесь, дуже багато на Фейсбуці є група Дебет-Кредит, вони таку хорошу плодну підтримку дають таким бухгалтерам. Якщо потрібна якась консультація, заходьте туди, реєструйтесь, там стільки вже прикладів наведено, як хто розблоковує, які заявки подавати і так далі. Значить, мораторій на перевірки контролюючих органів під час війни на період військово-воєнного стану, тобто до 19 лютого 2023 року, контролюючі органи не проводять планові та позапланові заходи державного нагляду, державного ринкового нагляду. ДПС не належить до таких органів, щоб ви розуміли. Через зміни до ПКУ на час війни податкові перевірки не розпочинаються, а розпочаті перевірки зупиняються, крім камеральних перевірок. Камеральна перевірка – це перевірка, яка проводиться на території Податкової служби України, де шляхом виявлення якихось неспівпадінь в вашій декларації, наприклад, в ваших зареєстрованих касових чеках, у вас дуже сильно рве цифра, наприклад, там в кінці року це буде виявлятися дуже явно, вас викликають, тому що це камерально було встановлено похибку, і вас викликають для подачі коригування, коригуючої декларації або для подачі пояснень. Далі, документальна позапланова перевірка, що проводиться на звернення платника податків. Це стосується ліквідаційної перевірки. Тобто, коли ми з вами проходимо ліквідацію ФОП, ви знаєте, що наступає момент після поданої ліквідаційної декларації подати листа в податкову з проханням на проведення ліквідаційної процедури та зняття з обліку з органів податкової служби України. Цей лист зобов'язує інспекторів провести ліквідаційну перевірку. І також останній пункт – це фактичні перевірки. Фактичні перевірки ніхто не відміняв взагалі, тільки відміняли різні тематики фактичних перевірок. То наразі актуально так і залишається, у всіх мають бути термінали встановлені для того, щоб людина мала право розрахуватися картою. Але режим виключення світла, я взагалі не розумію, як це все там робити. Я знаю, що в основному всі працюють наразі за готівку, тому тримайтесь. Зокрема, камеральні перевірки зараз здійснюються у повному обсязі, а не лише щодо декларацій та відшкодування ПДВ. А також проводяться документальні перевірки, поки що не всі, а з конкретних підстав. Про це вже офіційно і постійно. З 1 квітня ФОПи першої та другої групи звільняються від сплати єдиного податку. Да, уже все, уже податкова відповіла уже Железняку, здається, нашому депутату. Він офіційно опублікував цей лист, що все-таки ДПС дозволяє першій та другій групі не сплачувати єдиний податок до кінця війни, незалежно від того, є у вас доходи чи ні. Нарешті податкова зайняла свою позицію. Тому за січень-лютий 2023-го також можете вже в наступному році не платити єдиний, у кого такої можливості нема. Але в кого є така можливість, пам'ятаємо, що є бюджет України, який потрібно поповнювати. Якщо не ми, то хто? Трудові відносини під час війни. Прописані окремі правила виплати зарплати під час війни, за ними роботодавець повинен вживати всіх можливих заходів для забезпечення реалізації права працівників на своєчасне отримання заробітної плати.
Роботодавець звільняється від відповідальності за порушення зобов'язання щодо строків оплати праці, якщо доведе, що це порушення сталося внаслідок бойових дій. Цікаво, в тебе виключають постійно електроенергію, ти не можеш провести, наприклад, платіжки по виплати податкам, і їх можеш провести там через 2 дні, через 3. Це ж наслідки бойових дій. Ну, тобто, це ж не те, що ти сам собі пішов, рубільник відключив і не можеш перевести. Я надію, що це все не треба буде доводити, тому що це буде просто фарс. Оскільки воєнний стан продовжено до 19 лютого, то до цієї дати у працівників роботодавців діє інструмент призупинення трудових відносин. З 19 липня мобілізованим працівникам можна не нараховувати середній заробіток. Нарахування лікарняних під час війни, процедура призначення допомоги не змінилася про воєнний стан, але лікарняні в електронному вигляді наразі через технічні проблеми не змінювати статус можуть, готовий до сплати. Водночас, якщо роботодавець через бойові дії не має можливості оформити заяву розрахунок, людина має право сама подати до ФССУ заявку. Для цього треба звернутися до будь-якого зручного відділення фонду. І ще кілька корисних фактів. Уряд відтермінував обов'язковий перехід на токени до кінця війни. Це дівчатки, хлопці, це просто неймовірна новина, і слава Богу, і хай вона так і залишається. 24 травня на черговому засіданні КМУ було прийнято рішення про продовження на період з дня його припинення скасування можливе застосування ЄЦП на кваліфікованих ЄП. Добре, добре, добре. 25 грудня, 1 січня та 7 січня не будуть святковими днями. Як вам? У грудні 2022 року та січні 2023 року ми мали б мати додаткові вихідні через новорічні свята. Проте воєнний стан продовжено, якою встановлено інше правило на період війни, а саме призупинено дію щодо визначення святкових і неробочих днів. Тому 25 грудня, 1 січня, 7 січня не будуть святковими, а 26 грудня та 2 і 9 січня будуть звичайними робочими днями, робота в якій оплачується у звичайному, а не подвійному розмірі. Відповідно, і банки будуть працювати в звичайному режимі, але поки про це НБУ не повідомляв. Так, якщо треба буде привести підприємство в безпечне місце, є платформа для допомоги в релокації бізнесу. ДП «Прозоро продаж» запустило платформу, що допоможе перемістити бізнес із гарячих точок та продовжити діяльність у безпечному місці.
На більш гарячу подати заявку на релокацію. Так. Аукціони Прозоро. І так, запам'ятовуємо аукціон.e-tender.ua. Ну і все. До 19 лютого діє скасування обов'язкового маркування товарів на час війни. Ну, я не знаю, що тут коментувати. Щодо імпортних продуктів харчування їм дозволяє постанова номер 186. Якщо говорити про акцизні марки, що дозволяється ввезення на митну територію України тютюнових виробів, маркованих марками акцизного податку, які не є документами суворого обліку та надруковані за межами митної території України на замовлення виробників. Ну, поки що так. Поки що так, побачимо, що там буде далі. Дякую за увагу. Вийшло на 10 хвилин. Надіюсь, ви дослухаєте до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставайте спонсором каналу. До побачення. Дякую.